Азійські тигри. Я казав, що до Китаю будуть доєднуватися інші країни. Малайзія, Сінгапур, Індонезія. Всі ці країни доєдналися до Союзу: Російська Федерація, Китай, Північна Корея. Це було показово. Власне, Путін точно показав, що історично він нічого до слов'ян не має. Він все-таки тяжіє до східних країн. Але для Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу це було показово. Утворився союз великий, який буде економічно сильнішим, ніж Сполучені Штати Америки та Європейський Союз разом. Наразі Сполученим Штатам Америки треба налагоджувати стосунки з Канадою, тому що вони з ними посварилися. Треба налагоджувати стосунки з країнами Південної Америки для того, щоб це був сильний, міцний союз. Тому що Африка також буде тяжіти до союзу з Російською Федерацією. Відповідно, великий переділ світу вже відбувся. І зауважте, зауважте, що майже всі країни Азії доєдналися до цього союзу. Вони споглядали, як буде себе поводити Китай. Тому переділ світу остаточно відбувся.